Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Трамп назвав винних у війні в Україні.
Всі винні.
Віткофф поділився враженнями після зустрічі в Росії.
Ця мирна угода стосується п'яти територій.
Ну і на Росії виставили умови щодо миру. Я, Дарина Трунова, коротко про головне за сьогодні на двадцять четвертому каналі. США заявили союзникам з джі сім, що не підтримують заяву із засудженням російської атаки на Суми тринадцятого квітня, що забрала життя тридцяти п'яти людей. Про це пише Bloomberg. Адміністрація Трампа повідомила союзникам, що не може підписати заяву, оскільки працює над збереженням простору для мирних переговорів. Ну а в Путіна залишилося ресурсів на дванадцять-шістнадцять місяців війни. Таку оцінку озвучив Джордж Баррос, головний експерт із Росії Американського інституту вивчення війни. Він вважає, що приблизно через рік можуть бути вичерпані резерви бюджету для фінансування бойових дій, так і можливості влади знаходити так званих добровольців для фронту. Ну а на Росії вийшли з новими заявами. Кажуть, що мирне рішення в Україні передбачає її без'ядерний статус, скасування дискримінаційних законів і визнання суверенітету кордонів Росії. Про це заявив директор служби зовнішньої розвідки. Він також почав погрожувати, що Польща і країни Балтії постраждають першими у разі агресії НАТО проти Білорусі.
В Польше воспринимается угроза войны со стороны России на сто процентов. Это значит, что это не функция желания, а это функция э, возможностей. Всегда, когда у России есть потенциал, чтобы навязать войну, она будет идти. Признавание границ России не имеет смысла, потому что в их э, мозгах она граничит с кем хочет. Единственное, что можно сделать, это сдерживать средства э, таким образом, чтобы никогда больше не было у них потенциала, чтобы развязывать войну. Это во-первых. Во-вторых, это сложно, потому что если глобальный полицейский Соединенные Штаты кормят бандита, чтобы, ну, кстати, не сами, потому что трагедия этой ситуации сегодня заключается в том, что все это продолжение Минского процесса. Так как Меркель с Макроном сидели вместе с Путиным, как его бизнес-партнеры напротив бедной Украины, которая в одиночку, да, так сейчас, что произошло, Трамп от, от, оттуда вышвырнул немцев и французов, сам сел и предмет, предмет игры поставил не Украину, а всю Европу, в принципе. Вот э, тот процесс идет. Поэтому э, здесь, конечно, это, эта политика, она она преступная и э, ну, просто ну, ну, сложно, сложно найти слова, чтобы, чтобы здесь дальше это каким-то образом комментировать. То, что нас должно радовать, то, что является основой хорошего настроения, что у них нету просто средств. Нету средств. И, э, во-первых, Китай э, не даст возможности, да, э, вырваться России из своих объятий. Во-вторых, у них заканчиваются ресурсы, значит, развалятся. А то, что нам надо в Польше, в Балтии, в Европе э, объединяться и думать как серьезные, зрелые страны про безопасность, это, конечно, правда.
Президент Зеленський звільнив голову Сумської О В А. Його подання підтримав уряд. Так само з посади голови Луганської О В А усунули Артема Лисогора. Ну а Дональд Трамп назвав винних у війні Росії проти України. Каже, в першу чергу це Путін, але також звинуватив Джо Байдена і президента України Володимира Зеленського. Він каже, винні усі.
Ви неодноразово згадували, що напад Росії на Україну був помилкою. Яка саме помилка? І чи дали ви Путіну кінцевий термін, щоб дійсно рухатися до припинення вогню?
We had a meeting with them on Saturday.
Помилка полягала в тому, що ми допустили війну.
Uh, we have another meeting scheduled next Saturday.
Якби Байден був компетентним, і якби Зеленський був компетентним, а я не знаю, чи є він, у нас була важка сесія з цим хлопцем тут.
I said, that's a long time. You know, that's a long time. So I think they might be tapping us tomorrow. Uh, but Iran has to get rid of the concept of a nuclear weapon.
Він просто вимагав все більше і більше. Цю війну ніколи не слід було допустити.
They cannot have a nuclear weapon. He can't have a nuclear weapon.
Це війна, яку не можна було дозволяти починати.
Nobody can have it. You can't have anybody have a nuclear weapon, you know?
І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг зупинити, і Путін ніколи не повинен був її починати.
You can't have nuclear weapons. And I think they're tapping us along because they
Всі винні.
Ну і ще Трамп пообіцяв хороші пропозиції щодо миру, але на запитання журналіста про продаж Україні систем «Петріот» він відповів ось так, фактично звинувативши Україну у тому, що ми боремося за власну свободу.
Ой, Зеленський завжди хоче купувати ракети.
When you start a war, you got to know that you can win the war, right? You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Слухайте, коли ви починаєте війну, то повинні знати, що можете її виграти, чи не так? Ви не починаєте війни проти когось, хто у двадцять разів за вас більший, і потім сподіваєтесь, що люди дадуть вам ракети.
We didn't give them what we gave. Remember, I gave them javelins.
Ну а віце-президент США Джей Ді Венс розкритикував слова Зеленського щодо того, що той виправдовує дії Путіна. Венс сказав, що засуджував Росію з двадцять другого року, але відтоді намагався зрозуміти стратегічні цілі обох сторін, щоб знайти рішення. За словами Венса, це не означає, що він морально підтримує російську справу чи повномасштабне вторгнення. От цікаво, чи зрозумів насправді Венс, що Росія просто хоче знищити Україну і відродити Радянський Союз. Чи може хтось йому підкаже, аби він більше не шукав цілей Путіна?
Але ви повинні спробувати зрозуміти, які їхні стратегічні червоні лінії, так само як ви повинні спробувати зрозуміти, що українці намагаються вийти з конфлікту. Я думаю, що для Зеленського трохи абсурдно говорити американському уряду, який зараз тримає весь його уряд і військові зусилля разом, що ми якимось чином на боці росіян.
Ну і це ще не все. От ще й свіжа заява спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа, який ручкався із Путіним у Санкт-Петербурзі та клав руку на серце, коли його зустрічав. Він вважає, що наближається угода щодо миру в Україні, оскільки США і Росія дійшли розуміння.
Наша остання зустріч тривала майже п'ять годин.
Uh, we had two of his key uh, advisors in the room at the time, Ushakov and uh, Kirill Dmitriev.
Були Ушаков та Кирило Дмитрієв. Ця мирна угода стосується п'яти територій, але насправді це набагато більше.
And it was a compelling meeting.
Йдеться про протоколи безпеки, про НАТО, про п'яту статтю НАТО.
And towards the end, we actually came up with, and I'm not going to say finally, but
Дуже багато деталей. Ми на порозі чогось важливого для світу.
Натомість рот Путіна Пєсков каже, що чітких контурів угоди щодо України поки що немає. За словами Пєскова, розмови з Трампом протягом найближчих кількох днів у графіку диктатора Путіна немає.
Еще мы с вами должны, должны четко понимать, что в настоящий момент э, происходит напряженная работа между Москвой и Вашингтоном. Причем она происходит во имя мира. А на фоне этого э, европейские страны продолжают работать во имя войны и всячески декларируют свои намерения дальше поддерживать Украину в, и киевский режим в его устремлении продолжать войну. Тоже очень важно отдавать себе в этом отчет, в этой ситуации. Еще, пожалуйста.
Але в самій команді Трампа є притомні люди, які вважають, що з Путіним треба не м'яко розмовляти, а вводити проти нього санкції. Рубіо і Келлог радять Трампу з більшою обережністю ставитися до дипломатичних намірів Путіна і діяти з ним жорсткіше. Про це пише Wall Street Journal. Трамп, однак, як і раніше, підтримує посланця Стіва Віткоффа, який вважає, що Путін хоче укласти мир після двох зустрічей із ним.
Трамп сподівається зупинити війну в Україні частково для того, щоб усунути головну перешкоду для ширшого зближення з Кремлем. Часом він виглядав нетерплячим до Путіна, але не виконав своєї погрози запровадити нові санкції на експорт російської нафти.
Ну і демократи в Конгресі США ініціювали новий проєкт підтримки України. Про це повідомляє Reuters. У Палаті представників презентували законодавчу ініціативу, яка передбачає фінансування відбудови України, закупівлю озброєння і посилення санкцій проти країни-агресорки Росії. Хоча документ ще не оприлюднений офіційно, він покликаний стати основою для подальших переговорів у Конгресі, де більшість наразі мають республіканці. Очікується, що окремі положення цього законопроєкту можуть увійти до фінального двопартійного варіанту, який ухвалюватимуть пізніше.
Ну а поки американці думають, Зе Ес У діють. Сьогодні у Курську вночі пролунали вибухи і спалахнула пожежа в житловому будинку. Міноборони Росії заявило про масовану атаку безпілотників на цей регіон. Насправді ж прилетіло в склад боєприпасів, які були знищені. Також є приліт по пункту дислокації чотириста сорок восьмої бригади ракетників на Курщині, яка обстрілювала Суми.
Ого!
Ну а в українському уряді запрошують топових європейських чиновників дев'ятого травня до Києва, щоб продемонструвати дипломатичну силу на тлі щорічного військового параду «Побєдобєсія» російського диктатора Путіна у Москві, який має відбутися того ж дня. Можливо, це буде перша поїздка на посаді канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Очікується також приїзд президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Нагадаю, вибори федерального канцлера в Німеччині пройдуть шостого травня. Новим канцлером має стати Фрідріх Мерц. Повернувся з полону та сів в тюрму. Російського військового уперше відправили до колонії за добровільне здавання у полон. Молодшому сержанту Роману Іванишину присудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Його визнали винним у добровільній здачі у полон українським військам. І ще одній спробі зробити це і в дезертирстві з військової частини. Іванишин відбуватиме покарання у колонії суворого режиму. Крім того, його позбавили, звісно ж, звання. Іванишина відправили примусово у рамках мобілізації восени двадцять другого року. Він служив у тридцять дев'ятій окремій гвардійській мотострілецькій бригаді, а в червні двадцять третього року потрапив у полон на Донеччині. В січні двадцять четвертого повернувся до Росії в рамках обміну. І після прибуття на Сахалін його і затримали. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитеся, і до зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.